Відкриваються двері в небо там, де світло і спокій знайду. Дух Святий тут дихає поруч, я відчуваю, я живу.
Слава Господу Боже, спасибі тобі в ім'я Ісуса Христа. Спасибі тобі, Господь Боже, що ти настільки полюбив нас, що віддав самого себе в лиці свого Сина, щоб ми, віруючи у тебе, не загинули, а мали вічне життя. Спасибі тобі, Господь. Спасибі тобі за те, що ти, Господь Боже, приходиш туди, де вже немає шансів, Господь, казалось би, но ти по милості своїй приходиш туди. Ти зціляєш, ти звільняєш, ти даруєш свободу. Спасибі тобі, Господь. Слава тобі і хвала. В ім'я Ісуса Христа я призиваю захист крові Ісуса зараз на кожного, хто слухає нас, призиваю захист крові Ісуса Христа і говорю зцілення на кожному, хто має потребу в зціленні, звільнення на кожному, хто має потребу в звільненні в ім'я Ісуса Христа. Боже, слава тобі і хвала! Я проголошую звільнення від всяких хвороб, зцілення від всяких хвороб, зцілення від гіпертонії, зцілення від гепатиту, від всяких видів гепатита в ім'я Ісуса, А, Б, С, Д, від всяких цирозів в ім'я Ісуса. Я проголошую, що заживають рани, шрами уходять прямо зараз в ім'я Ісуса. Ти приходиш, Ісус, в життя цих людей, так як ми сьогодні бачили, Господь, що Ти, Ісус, коли був на землі, Ти, не дивлячись ні на шторми, ні на бурі, Ти переплив це море, щоб прийти в цю землю і звільнити цю людину, яка мала потребу в звільненні. Тому я проголошую звільнення зараз прямо на тому, хто має потребу в звільненні в ім'я Ісуса. Всякі духи нечисті уходять, всякий дух немочі уходить з вашого тіла в ім'я Ісуса. Прямо зараз я проголошую звільнення від всякої наркотичної залежності, звільнення від алкогольної залежності, звільнення від ігроманії, звільнення від курива в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую за те, що язви заживають в ім'я Ісуса прямо зараз. Прямо зараз Боже чудо происходить. Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Алілуя! Положи руку на те місце, де болить, і там, де є потреба в зціленні, бо просто на голову прямо зараз в ім'я Ісуса. І ми, як церква, погоджуємося з тим, що Ти, Господь, зцілюєш кожного, хто має потребу в ім'я Ісуса, прикасаючись Духом Своїм Святим і зціляючи своєю силою, прямо зараз приходить зцілення на твоє життя в ім'я Ісуса. Спасибі тобі, Господь. Спасибі тобі, спасибі тобі, спасибі тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Бачу, знаєте, <clears throat> бачу жінку, якби в положенні. В ім'я Ісуса я проголошую, в ім'я Ісуса Христа, що ті, хто не могли мати дітей, я говорю, у вас є діти в ім'я Ісуса Христа. І все буде гаразд в ім'я Ісуса, тому що Господь сьогодні касається тебе прямо зараз в ім'я Ісуса, як чоловіка, так і жінки. Прямо зараз в ім'я Ісуса, хто слухає нас, в ім'я Ісуса ми проголошуємо, що діти у вас є. Вірте в ім'я Ісуса і засвідчте про славу Божу. Спасибі тобі, Господь. Алілуя! Слава, слава тобі, Боже, слава тобі! Сустави восстановлюються в ім'я Ісуса. Зцілення від артриту в ім'я Ісуса. Алілуя! Алілуя! Боже, спасибі тобі, слава, слава тобі, великий наш Бог. Слава і хвала тобі. Подагри зцілюються в ім'я Ісуса прямо зараз. Алілуя, всякі головні болі уходять в ім'я Ісуса. Спасибі тобі, Господь. Слава тобі і хвала в ім'я Ісуса. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, дякую тобі. Всяке зцілення від психічних хвороб в ім'я Ісуса приходить зцілення, звільнення прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Ісус. Хвала тобі, слава. Хвала тобі, слава. Хвала тобі, слава. Алілуя. Алілуя, Господь. Спасибі тобі. Будьте благословені. Прийміть це зцілення прямо зараз і прославте нашого Господа в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.